Ну що ж, друзі, всім вітаннячка! Ви на каналі Ігри, які люблю, і це в нас TMNT. Нагадую, ми проходимо гру по комп'ютерно-анімаційному фільму, який вийшов у дві тисячі сьомому році. А сьогодні, друзі, в нас а, Мікеланджело. Сьогодні пограємо за Майки, за самого веселого, чіткого і харизматичного персонажа з е, всіх черепашок ніндзя. І також, друзі, дякую вам за підтримочку відео. Ви молодці. А, переглядів багато, вподобайок, коментарів, дуже вам всім дякую. Також дякую Віталіку. Вітаха, ти вже підтримуєш не тільки як спонсор, і ще й окремим донатом. Дякую тобі, друже, мені дуже приємно. І дякую всім, друзі, за підтримку. Все тоді. А, поїхали.
Was an electronics gold mine. I found a ton of circuitry I could use, and there were so many cool gadgets that I had to use the van to carry them all.
А, Доні що знайшов?
No kidding. Our cash flow was a bit in the red, right?
А, це все-таки до, це все розказується до того, як Леонардо повернувся.
So I got a job playing Cowabunga Carl at children's parties.
Cowabunga Carl?
О, Кавабанга Карл, це якраз Майки, він буде робити цим аніматором.
Dude, you have no idea. I tell you, bro, these kids today, they're vicious little monsters. So I barely made it out of there alive.
А, ці діти, то як монстри. Ну так, діти можуть.
And I went to where Don was supposed to be waiting for me, and the van was gone.
Так.
What are you complaining about? You made it to the van okay?
А, пропав його фургон, і він має до Доні, походу, вернутися якось так.
Yeah, by the skin on my shell. Don? Uh, come in, Don.
О! <laughs>
Mikey? Is that you?
Майки...
Who else would it be?
Майки в костюмі аніматора.
Uh, listen, I'm in the middle of something right now. Can you come to my location?
Коротше, треба йти до Доні.
Oh, sure, Don. No problem.
Є проблема. Коротше, проблема. Вкрали в Майки цей. Е- як він називається?
Booyah!
Вкрали в нього фургон, і він в костюмі аніматора мусить бігти по кришах, походу, до Доні повертатися. Добре, ну Майки чіткий, мені дуже подобається. Що це таке? А, це голуби. Так, ну принаймні поки по жетончиках я бачу, куди мені треба.
Booyah!
Добре.
I'm gonna try to get as high up as I can so nobody sees me.
Come on, Mikey. The costume isn't that humiliating.
Так, ти в костюмі, все нормально, ніби тебе не спалять. Добре. Так. Ага, бачу, треба до гори. Треба ще за час, щоб мене ніхто не побачив. Ну, прикольно за Майки придумано. Така музика така, типа, святкова, що він дійсно якийсь аніматор.
Booyah!
Так, куди мені далі? Що там у нас? Так, походу десь на ту сторону, але певно, що я поки... О, я впав. <laughs> Я впав! Але добре, що чекпоінт спрацював. Треба, походу, перестрибувати, та. Просто я на хвилинку.
I made to your nunchucks?
Not yet, but thanks for the idea.
А він так класно говорить, типа, він, типа, він в шльомі. Ну так і є, так і є, що він в шльомі.
Booyah!
Swinging his nunchakus in the air, using his blocking technique, will enable Michelangelo to hover above and suddenly fly away.
Ох ти що! Дивіться, він <laughs> як на вертольоті. Прикольно. Тихо. <laughs> Це прикольно придумано. Це прикольно придумано. Давай, Майкі, летай. <laughs> Типа нічого, знаєте, як ти, типа, зробив вигляд, що ми ні за ким так би не, ну, щоб ні не, під, не привертати увагу. І став свистить. Летить собі посвищує, прикольно. Так. А, ага. На другу кришу, поняв? Полетіли. <laughs> Є, чекпоінт, добре, долетіли. Ну мені це подобається. Прикольна задумка. Так. Поки ми просто собі двіжуємо по кришах до Донателло. Але що, ми навіть нікого не зустрінемо по дорозі? А Майки чіткі, чіткі, мені вже подобається. Я ще навіть ні з ким не, не б'юся, але мені вже подобається. Мгм. <laughs> Прикольно. Друзі, як вам щодо музики? Не треба буде скрутити? Не відпишіться мені, будь ласка, в коментарях.
Booyah!
Якщо треба, то я чуть-чуть скручу музику. Так, що там у нас? А, тупик. Поняв. Ай, тихо, поняв, поняв.
Awesomely super sensationalistic, bro!
Камера поміняла. О, виліз. Добре. Ай, а чого я впав?
Totally awesome!
А чого я впав?
Awesomely super sensationalistic, bro!
О. Та ти вообще крутий. Так. Там що? А, там просто по стіні побіг. Добре. Ну, я не знаю, поки за Майки мені подобається.
Totally awesome!
За всіх класно грати. Рафаель здоровий, всіх розвалює. Леонардо дуже а, такий ніндзя style.
Booyah!
А Доні саме, мені здається, такий поки шустрий. Ну, у нього саме важкі завдання були по ньому. Плюс по ньому був бос. Доні крутий. Так. Ага, сюди, бачите, добре. Жетончики всі збираємо. О, котик побіг. Да, да, киць, киць, киць. А, ну там шоу, ані...
Awesome! It's the parade!
шоу аніматорів!
Which parade?
Там парад каже.
The double I C B F parade!
Тепер,
Well, that doesn't clear anything up.
Double I C B F, International Independent Comic Book Fair.
Тепер тебе тут ніхто не запідозрить, тому що.
Don't you know anything?
Так, полетіли. Ніхто не запідозрить, що я тут, тому що. Ну. О. А вон і черепаха є. Ну, тому що парад. Тут всі ходять в костюмах аніматорів. Або супергероїв якихось. Так, скакуй. Оце прикольно придумано. Вон, люди ходять внизу.
Давай, вертольот Майки. Оп. <laughs> Прикольно. Все, бензина кінчилась. Паливо, точніше.
Whoa, better stay away from that.
Так, добре. Угу, бачу. Ага. Побігла. Добре. Я думаю, буду Леонардом таку по місті мансувати, а я. А це за. Ой, а це за Майки. А що таке? Що таке, Майки? Пішла.
Awesomely super sensationalistic, bro!
Та ти взагалі крутий чувак.
Booyah!
Так, тут що в нас? Там нічого нема, добре.
Hey, look at the kid in the stupid costume.
О!
Dude, with a face like yours, I wouldn't talk.
<laughs> Вони з мене гонять.
Why, you...
Давай який.
Get him!
Давай, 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 давай.
Booyah!
Давай, як він мансує їх. Давай, красавчик. Танцуй та. <laughs> Давай, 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 давай. Прикольно. Супер удар. Я так класно навалює.
Booyah!
Чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик-чик. <laughs> Чекай, бо я, я хочу подивитися нормально.
Awesome!
Чекайте, а є в нього ця фішка, як всіх?
Booyah!
Тихо. О! Давай, Майки, розваль їх. В костюмі дитячому, як вони сказали. Ні, класно. І воно і так класно махає швидко це. Ще й крутиться.
Booyah!
Ти сюди. Не, добре. Так швидко. Е, Брюс Лі. Не, мені подобається.
Booyah!
Мені подобається Майкі.
Awesome!
Вже й покрутився собі. Майкі крутий, мені подобається. Так, пішли. В яку нам сторону? В яку нам... Так, догори, походу. Ну, Майкі мені поки сам більше подобається. Він такий смішний. Ну він такий, ну він такий має бути.
Booyah!
Він такий милота, такий. Такий красунчик, самий маленький з них всіх, самий молодший. Походу. Ой, тихо. А, а я не можу тут пролетіти? О, бачите, мене не здуває. Так, відскоч. А, тут можна перелізти. А я, в мене працює вертольот. А, не працює, ай, не працює. Ні, добре, все нормально.
Booyah!
Добре.
Don!
Дон.
Try to look on the bright side.
Dude, the bright side is glowing toxic waste.
А, так, токсична вода якась. Добре. Ми вже майже біля Дона, значить. Кажу, біля Дона, біля Доні.
Booyah!
Тихо, полізли поки по трубі.
Дивіться, який мілашка.
Booyah!
Добре. А, я думав, що там, можливо, в двері треба зайти. О! Завдання а-ля Донателло. Пішли, Майки, пішли. Ну, все одно Донателло мені поки самий важчий був. Майки поки самий. Ну, саме легше це був Леонардо, бо це був тільки початок, ми не хотіли нас сильно напрягати. Ага, догори. Бачу. А за Майки саме смішніше виходить поки. Оп.
Awesomely super sensationalistic, bro!
Це крутой Майки. Ще й в костюмі аніматора. <laughs> Так, куди нам наверх? Знову будуть, певно, ці повітряні.
Booyah!
Ага. Добре, пробуємо. Полетіли, ага, нам треба на другу кришу. Я бачу, куди нам треба. Зіскакуємо. Вертоліт Майки. Тихо, тихо, мені здається, що я зараз не долечу. Я долітаю, добре. Так. Як мені до того супермена долетіти?
These balloons have sprung a leak!
Тихо. Ці- Цілься на нього. Добре, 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 добре. Оп! Добре. Це прикольно. Давай на, на черепашку. Черепашка в окулярах. Так, добре, є таке. Тепер туди полетіла. <laughs> Добре. Так, ми вже. Тихо, не візьму. Ми вже майже біля Доні. А хтось був вверху, мені здається. А, це голуби.
Booyah!
Оу є. Пішли, Майки. Так.
Hey, this is a private game, freak.
Not again.
Це я говорив? А, це я говорив, що вони фріки. Я думав, що вони знов з мене гонять. Це класно, оце мені подобається. Не. І Супермен панч.
Totally awesome.
Добре.
Denied. Booyah!
Іди сюди. Все, Майки, вставай. Так, йому вріж. Ні, ну класно, класно. Майки так класно б'ється і такий, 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 такий няшненько. Мені подобається. Я вже його до сто раз, певно, перехвалив. Але мені подобається. Ще й в тій масці! Якби, може, без тої маски було б інакше.
Booyah!
Сюди. Дивіться, але мене ні разу не вдарили. Це, певно, перша черепашка, з якої я зберу всі зірочки за, за бій. Є.
Awesome.
Перестав крутий.
Booyah!
А, це супер удар тепер буде з одного удару. Не. Все, розвалив, походу. А ні, ще один. Ходи сюди. На. Хто там ще? Ще є.
Буде, поки не закінчилася ця штучка, вже закінчилася, бачите, я вже, вже не розвалю з одного удару. На. Вас багато. Супермен панч. Добре. Ні, о, за Майка мені вже цікаво грати, тому що це дає мені можливість погуляти по місту, ну, по кришах міста, звичайно. І тим, що всякі ці прикольчики злітати треба. І я йду тут до Доні, я хоч вже розумію, що я тут маю робити. Куди я йду. Це вже не випробування, це вже так би сюжетне проходження. У мене вкрали машину, мені треба повернутися. О, пацани, що ж так багато? Давай, пока. І давай. Це мені подобається. Іди сюди. Ой! Дали по черепку. Знову дали. Перехвалив я. Щоб в мене ні разу не попали. А, він об... Цей! О, цей во... Ну, цей фігньою, коротше, захищається. Так йому. На. Ти що? Ще не все. Цікаво, чи мені дадуть в цій грі пограти за Кейсі Джонса.
Whoa, that's the first lucky break I've had all day.
О, дякую. Що мені наверх? Добре. Так же.
Even the most powerful ninja needs to recuperate eventually, to regain focus and strength.
Ага. Ага. Це мені настанови дає. Добре. Давай, Майки. Так, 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 біжи по криші. А, ні? Добре, чекпоінт. Знову треба буде літати. О, бачите, за Майка ще й да, сама довша компанія поки. Мені здається, за Доні була коротше із Рафаеля. Полетіли, Майки. Бррр. <laughs> А він так би пародірує цей. Брррр, каже. Так, полетіли на чувака цього. Шкода, що а, нема різних цих персонажів. Ну так, не запустять в небо купа різних цих. Так прикольно, що є. Ще є свинка. Свинка вроді нова, чи була свинка, я не пам'ятаю. Добре, зіскакуй. Давай, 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 Майки, не впадь тільки. Я тебе прошу. І полетіли. Чекпоінт, дякую. Так, я бачу, куди нам треба.
Hey, Don, you are still in New York, right?
Доні, ти ще в Нью-Йорку?
Signal's getting stronger, so you must be getting closer.
<laughs> Прикольно, гони собі. Ти ще в Нью-Йорку, каже? Так, о, давай.
Looks like advertising is finally going to be used for something useful.
Бачу, бачу, куди нам треба.
Booyah!
Оп. Зараз. Ай-ай, Майка, ти куди полетів?
Shell shock.
Чорт забирай. Я нечайно, друзі. Нечайно злетів. Давай, Майки.
Looks like advertising is finally going to be used for something useful. Booyah!
Так, добре. Ти, а, ну нащо він йде по стіні? Він робить це неправильно. Стій, Майки. Не, не, не треба йти по стіні.
Looks like advertising is finally going to be used for something useful.
Все, тихо. Треба на цю штуку просто вискочити, походу. А чо, а чо ти... А чо ти не лапаєшся цією штукою? Бляха-муха, Майки. Ти мене хвилюєш, друже.
Looks like advertising is finally going to be used for something useful.
Майки, вискакуй. Так, зараз, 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 бо це якесь місце, на якому я трошки заступ...
Awesomely super sensationalistic, bro!
застопорився. Зараз, друзі. О. І полетіли. Може, я заскоро полетів. Ну, летимо поки. Опа! А, бачите, заскоро я пролетів, заскоро. Ой, чорт забирай.
Looks like advertising is finally going to be used for something useful.
Так. Це трошечки... Це не важко, це легеньке, це легеньке місце, але просто... Щось я на ньому затупив трошечки. Зараз, друзі. Треба вже, коли він опуститься, певно, в самий низ тоді вже треба буде летіти. Ось, і тепер летимо. Тепер мені здається, що я долетів. Алло, Майки? Долетів я, добре. Бачите, не важко, але, ну, є такі моменти, що треба буде не з першої спроби їх пройти. Так, тут що таке? А! А, можна йти низом, можна йти верхом. А, я поняв, давайте краще верхом. А, вже не можна. Я поняв. Затупив я. Це можна перелетіти. Тут що в нас? А, тут просто сходи. Давай, Майки. Надіюсь, я нічого не пропустив. Чекпоінт. А, маю на увазі, не пропустив ніякого жетончика.
Awesomely super sensationalistic, bro!
Поїхала.
Not again.
Знову. А що сталося? А! А чого, Майки, давай порозвалюємо пацанів трошки, вони ж самі просяться. Давай. Ось тако, давай, як ти розвалюєш. О, тихо, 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 бомби кидають якісь.
Booyah!
Що це за коктейлі Молотова? Давай, Майки, давай, давай, давай.
Awesome!
Суперман панч. О. А хто мене встиг вдарити в той момент? Ах, ви засранці. Давай. А що це за рижий крутий такий? Давай, навалюй, Майки, навалюй.
<laughs> А ці собі просто стоять, давай. Ну, по барабану.
Totally awesome.
Круті пацани. З, з коктейлями. Добре. Іди сюди, здоровий. Що камера так трошки працює по-своєму. Цікаво. Не все, не завжди бачиш всіх суперників. Вона класно так би е, віддаляється, з різних ракурсів, типу, цікаво дивитися за, за цією грою. Але маю на увазі, що от такі моменти, от коли треба битися, все приближено. Чи це так просто спеціально зробили, так би, щоб я не розслаблявся, мов? Все, Майкл, хватає, крутись, вставай. Це ми може врізати з ноги. О, суперсила. А теперка сюди. А, все. Суперсилу мені дали, коли я вже всіх виробив.
Don, when I finally get my hands on you,
Доні, да, там.
I'm gonna give you a big hug because you're my brother.
<laughs> А ну чекайте, мене просили глянути, чи є субтитри. Давай, друже, я просто покажу, що ти поняв. А, тут настройка клавіатури, відео і музика. Все. І все, бач, чуть-чуть музику. Чуть-чуть музику скручу. Нема субтитрів, вибач. Ось така. Така в нас проблема. Так, що там у нас далі? А що тут вітер? А, тут вітер дує, я думаю, що за фігня. Давай летимо. Вони прилетіти це. Все, давай.
I'm having trouble getting through all this wind.
Оу! А як я так впав? А як я так впав?
Booyah!
Оу, є. Тільки не впадь зараз за борт.
I'm having trouble getting through all this wind.
А як я так впав знов?
Come on, try your nunchucks.
А як я це... Чекайте, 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 чекайте. Я не поняв. Ой. Я не поняв, як я вп... Чого я падаю?
I'm having trouble getting through all this wind.
А, все добре?
I'm in an abandoned building.
Come on, try your nunchucks again.
Не злапався.
I think...
А чого я не злапався? А, Майкі, що з тобою? Та це фігня, що мене там б'є. У мене життя ще. Ай, вдосталь.
I'm having trouble getting through all this wind. I'm in an abandoned building.
Залітай, Майкі.
Come on, try your nunchucks again.
Все, залетів.
I think
Вообще нема проблем.
Finally.
Так.
Let's hope the elevator works.
Не... Каже, можливо, ліфт працює. Ну так, зараз подивимося. Мені здається, що ліфт не працює. А можливо і працює. Оцей ліфт, походу. Чекпоінт. Працює! Добре. Опускаємося на низ. Давай, Майки. Давай, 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 давай. І поїхали. У-ху-ху!
This just isn't my day.
<laughs> О, здорово, пацани! Я тут просто собі граюся.
Booyah!
Давай, Майки, покотилися. Оце мене, це мене прикалує. Як кеглі в боулінгу.
Totally awesome!
Непогано, мені подобається. О, кажу, за Майки поки получаєш по черепушці, але саме прикольніше за нього грати. Мені, мені саме більше подобається.
Ah!
Іди сюди.
Booyah!
А ти захищаєшся, ніфіга собі. А отак. Ось, ось і все.
Awesomely super sensationalistic, bro!
Став! Ти що, це ж кіо?
Totally awesome!
А. А що таке? А, ви пам'ятаєте, як було грати колись Черепашки Ніндзя на Денді або на Сега? Такі були рівні на ліфтах, так, ти там приїжджаєш на кожен рівень і там пацани підтягуються, ти їх розвалюєшся, але ми тоді піднімались до гори, а тут, походу, ми опускаємося на низ. І зараз знову вроді пацанчики мають зайти, так? Якщо я правильно. Це так відсилочка на старі ігри. А ну? А ні.
Second floor, more purple dragons.
Так, другий поверх. Так, так. Пурпурні дракона. Ну, пурпурні дракони це вони так, як було в мультсеріалі дві тисячі четвертого року. Давай, вставай же. Хватить валятися, чувак. Ну, тут можна комбиком їх тако розвалити красиво. Ось і все. Ти йди сюди, я просто вальну. Добре.
Don, did you park the van near a purple dragon cloning machine?
А, треба виходити вже, я думав, ми ще ночі поїдемо.
There you are.
Ось ти де.
I've got your pizza. Are you hungry?
А, є машинка!
Dude, are you kidding?
Є машинка, знайшла ми тачку, ту, що нас вкрала. Так, битва на А, час, ну завжди ми не встигаємо. І зараз я ще зібрав, походу, всі жетони. п'ятдесят вісім! Я зібрав всі? А, рівень! Майки. Красавчик. Майки красавчик. Все, рівень відчинено. А, ну що, друзі, на цьому ми завершимо. Ну, кожна серія буде, ми попередня серія ми грали дві за двох черепашок, бо було коротенько. Майки такий досить довгий рівень, мені сподобався. Взагалі Майки самий поки чіткий зі всіх. А, все, продовжимо вже в слідущій серії. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, друзі, і до побачення. Бувайте!